На сьогоднішній день чимало миронівчан використовують альтернативні джерела електроенергії. Серед населення нашої громади зріс і попит на генератори. Проте при недотриманні правил користування незамінна річ може стати причиною пожежі. Тож нещодавно рятувальники Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області спільно з головним інспектором відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області провели комплексний захід з представниками малого бізнесу в Миронівці. На локації цього дня було велелюдно, адже тематика дуже актуальна. Про важливість дотримання всіх правил безпеки при використанні генераторів присутнім розповідав провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області старший лейтенант служби цивільного захисту Владислав Секрет.
Так, всім доброго дня. Мене звати Владислав. Е, Я працюю провідним інспектором відділу запобігання надзвичайних ситуацій Обухівського районного управління. І сьогодні ми вас зібрали, щоб провести інструктаж. Е, Саме головне — це по генераторах та правил користування генераторів. Перед е, мною от стоїть один із видів генераторів. Вони бувають як на бензині, на дизелі, так і на газу. По основних правилах користування це е, генератори використовувати тільки на свіжому повітрі. Е, Відстань там залежить від потужності генератора, там не менше, не менше шести метрів від е, будинку.
Продовжив інформаційно-роз'яснювальну роботу провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області старший лейтенант служби цивільного захисту Олександр Корчак.
Паливно-мастильні матеріали ми не зберігаємо поруч із генератором, тому що це може бути небезпечно. Ви десь, можливо, заправляли там із каністри бензин, десь трошки пішов, вилив його, пролив, так сказати. Генератор нагрівається, дає температуру, може бути самозаймання. Тому паливно-мастильні матеріали не зберігаємо поруч. Також не заправляємо генератор, який би він не був, в заведеному стані. Тобто, коли він працює, ми його не заправляємо, тому що також можливий пролив, ну це в основному бензину, також може бути займання.
Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Владислав Секрет наголосив, що поруч з працюючим генератором обов'язково має бути вогнегасник з інструкцією використання.
Підсумував інформаційно-роз'яснювальний захід головний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області майор служби цивільного захисту Олег Довгань.
Ще раз наголошуємо основні ази, скажімо так. Використовуємо не ближче шести метрів до будівлі, обов'язково на відкритій території. М, кате- Категорично заборонено використовувати в приміщеннях. Е, Використовуємо тільки сертифіковані, справні генератори. Е, Не дай Боже, трапляється якась надзвичайна ситуація, використовуємо первинні засоби пожежогасіння, сповіщаємо рятувальників за номером сто один.
У жвавому діалозі рятувальники відповіли на чисельні запитання представників бізнесу та громадськості Миронівки. Детально пояснили, як правильно діяти у разі загорання. Для того, щоб люди краще запам'ятали правила безпеки, їм було роздано листівки із рекомендаціями щодо безпечної експлуатації генераторів. А по закінченню профілактичних бесід співрозмовникам було вручено застережливі пам'ятки, які містять корисну інформацію та поради фахівців, дотримання яких дозволить уникнути біди. Цього ж дня рятувальники разом з дільничими офіцерами, працівниками служби газу, представниками соціальної служби та командою «Круті перці» продовжили відпрацювання житлового сектору у Миронівській громаді.
Слава Україні!